Я дуже добре пам'ятаю, коли Баканов прийшов виступати в Верховній Раді за призначенням Зеленського на посаду голови Служби безпеки України. І він з трибуни розказував, що головне завдання Служби безпеки – це розподілення соціальних благ. Ми тоді всі такі, знаєте, прифігіли, сиділи в парламенті, тому що мені здається, що Служба безпеки – це зовсім інші завдання, передовсім безпека української держави. Но він говорив про розподіл соціальних благ, і я так зрозуміла, ну це зараз так зрозуміло, розподіл соціальних благ для своїх. По-друге, ми всі знаємо, що саме за часів Баканова відбулася максимальна інфільтрація безпекових структур, невідомо чим, включно з московськими паспортами. І ті люди, які в перші години вторгнення, по суті, здавали українську державу, допомагаючи Московській Федерації. Тобто їх призначав Баканов, Баканова призначив е, і прогол... Володимир Зеленський, а проголосувала монобільшість в режимі скаженого принтера. Я пам'ятаю, що після зміни керівництва Служби безпеки у мене була розмова з новим керівництвом. Я питаюся, а що там з Бакановим? Там є справа, Д Б Р, ще там щось. Мені відповіли, що нема. Я кажу, а як? Ну ми ж його звільняли з посади голови Служби безпеки за статтею суміжною з державною зрадою. Мала би бути справа. Вони розводять руки. Тобто тут знову ж таки відчувається, що Володимир Олександрович просто вирішив допомогти своєму одному з найближчих друзів уникнути відповідальності. І, до речі, зараз, ну, до Порошенка претензії є, починаючи з дві тисячі десятого року, а можна й давніше, як, наприклад, кілька днів тому, що його обливали брудом, що він колись там був московськомовним. Ну, правда, хтось би зробив більше, як Порошенко, для утвердження української мови, а тоді міг би рота роззявляти. Ну, але ж Порошенко винен, по-моєму, скоро буде винен, що вимерли динозаври. Баканов навіть постфактум не винен абсолютно ні за що. А, я думаю, що з Наумовим була...
Працює собі адвокатом.
Там в нього все в порядку, в нього все красиво. Але я думаю, що тут інше питання, що Наумову, походу, дали втекти, щоб він не розказав то і сьо. А можливо, там були ще якісь додаткові гарантії. А ці гарантії не здійснилися. Ну і тепер він вирішив поговорити. Можливо, це предмет торгу, можливо, він таким чином хоче себе захистити, можливо, він ображений. Ну, тут вже важко казати, я, на щастя, з Наумовим не знайома, але я вважаю, що для Служби безпеки України чинної, особливо тої її частини, яка займається неймовірними спецопераціями по нейтралізації ворога, Для цієї частини Служби безпеки мало би бути справою честі не просто затримати цього Наумова, але й через публічний процес притягнути його за державну зраду, бо яка відбулася, а не те, що він посидів десь там, посидів десь сям, тут собі вільно інтерв'ю роздає. Ну, по великому рахунку, у нього все добре. І хтось йому дуже красивий тил організовує. Але, знаєте, Олександре, от знову ж таки піду в офтопчик. Зараз кілька тижнів займаюся справою ветерана, а тепер вже знову військовослужбовця, який в момент відпочинку, скажімо так, від служби займався ремонтами як підрядник. На нього вийшла одна фірма з Заліщиків і попросили допомогти зробити один об'єкт у Львові. Він найняв робітників, зробили всю роботу гарно, якісно, в лікарні цій, в цьому, на цьому об'єкті дуже всі задоволені їхньою роботою. І ось їм вже поза півроку не виплачують зарплату, не виплачує будівельна компанія, яка їх найняла. Спочатку почали відтягувати, потім почали погрожувати, потім почали дурити, потім розказали, що хтось їх обікрав і кудись там поїхав. Ну, питання, а при чому тут підрядник, який виконав чесно свою роботу, і чому він має за це все покутувати? Ну і я включилася в цей процес, знайшла знайомих і кажу, що поговоріть з тими будівельниками, так званими. Це ж військовослужбовець, ветеран, він зараз знов підписав контракт, він їде служити, невідомо, як буде ситуація. Хай він виплатить гроші своїм робітникам, це ж буде нормальна справа, ми ще й вам публічно подякуємо. І після цього почалося взагалі треш. Вони почали погрожувати, в тому числі й мені, що там будуть суди, вони всі суди виграють і так далі. І коли ми почали копати, виявилось, що там в них якесь запліччя дуже близьке до Банкової. І оті якісь люди, я не знаю, хто це, але вони вважають, що вони королі цього світу. Їм ніякий там нардеп, прости господи, їм ніякий військовослужбовець не указ і не має права у них вимагати гроші навіть чесно зароблені. Ці люди себе ведуть в абсолютно дикий спосіб, вважаючи, що там на Банковій хтось десь щось, їм прикриє їхній зад. На жаль, ця ситуація є в дуже багатьох сферах і в дуже багатьох ситуаціях по всій Україні. І тому нам ще вилізе не один Наумов, нам ще вилізе не один Галущенко, і нам ще вилізе не одне якесь там чудо, яке крало на оборонних чи енергетичних закупівлях. Але ж ми добре розуміємо, що це все нам коштує дикої крові, крові наших громадян і крові наших захисників. І тому, ну, теоретично цими всіма питаннями мали би займатися правоохоронні органи.
Теоретично мали би бути публічні процеси і притягнення до відповідальності, особливо під час воєнного стану. Це мало б бути дуже прозоро і дуже чітко. Натомість ми бачимо, що частина правоохоронних органів красиво під Єрмаком і Татаровим працює на Банкову, дискредитуючи іншу частину тих, які все-таки залучені в сили оборони. І ми бачимо, що зараз тільки чітка позиція громадянського суспільства і все-таки підтримка наших західних партнерів, які вже дістало на це все закривати очі, може дати нам можливість втримати державність тут, в так званому тилу. Тому що нашим військовим, от покладатися, що військові прийдуть, порядок наведуть, на жаль, ми не можемо. Тому що на фронті теж халепа, дякуючи Володимиру Олександровичу і його гоп-компанії.
Знаєте, і е, чому тоді дивуватися, коли про нашу владу пишуть в західних ЗМІ? І, зокрема, ось зараз вийшла така розгромна стаття. Я так розумію, що це республіканське видання, воно наближене до республіканців. Заголовком «Найближча людина Зеленського – це велика проблема». І пишуть про те, що одна із загроз українській демократії, яка виходить зсередини. Ендрю Дей написав цю статтю. От буквально вона напередодні вийшла. Досить велика стаття, цікава, я рекомендую всім глядачам почитати її, перекласти, почитати, подивитися, тому що, хоча нічого нового для нас, для українців, вони там особливо не кажуть, але в будь-якому випадку мене що обурює в цій ситуації, що м, Україна просить гроші, просить допомоги у західних партнерів. Нам тут розказують, що західні партнери не хочуть давати гроші, бо вони не хочуть воювати з Росією. Але я бачу ще деякі е, причини того, чому західні партнери дуже з великим е, таким, ну, з великою пересторогою,
Обережно. Мгм.
обережністю співпрацюють з нами. Тому що, напевне, є люди, які цьому перешкоджають. От що робити нам з цим?
Ну, знову ж таки, повернуся до своєї поїздки в Брюссель два тижні тому. У нас три дні були багато зустрічей з різними євродепутатами і представниками Єврокомісії. І мої колеги, з якими я приїхала, були дико обурені, що нам кожен, як мінімум один раз, а то й більше, згадували про ситуацію з НАБУ і САП.
І один із євродепутатів з партії лівих, він в самому кінці нам сказав дуже гарну фразу. Завоювати довіру дуже важко, а втратити її можна одномоментно. Це те, що сталося з вами. На жаль, цей приклад про НАБУ і САП – це не просто про е, бажання Зеленського вигородити своїх друзів, щоб їх, не дай Бог, НАБУ і САП не рухало. Але я так розумію, що копають, копають і далі, тому що справа Магомедрасулова ще більше затягається, а ми отримуємо знову і знову багато цікавих даних. Тільки, як е, сказав один із журналістів, зараз дуже важливо, щоб ми не просто знали всі деталі цих всіх корупційних справ, а щоб ми бачили притягнення до відповідальності цих людей, і щоб ми бачили судові справи щодо них, а не просто в публічному просторі поговорили і забули. Так ось, на жаль, та система, яку з перших днів свого правління вибудовував Володимир Олександрович, вона от, концентрувалась на цій, знаєте, навіть ілюстраційна це була його фраза: я думав, що я зможу прийти і всіх посадити, а виявляється, президент не може всіх садити. Це, по суті, був перший такий тоді в дев'ятнадцятому році закид про бажання узурпації влади. І те, що зараз робить Єрмак, з одного боку, чому Зеленський його, я так думаю, тримає, тому що Єрмак допомагає узурпувати владу. І те, чого Зеленський не розуміє, або його це влаштовує, що владу узурповує безпосередньо Єрмак, впливаючи на всі процеси, контролюючи усі процеси і намагаючись працювати там, де йому взагалі не можна навіть було би потикатися. А, насправді, очільник Офісу президента або голова секретаріату президента, адміністрації президента, як це колись було, це елементарний завгосп. Це секретар, спеціальний секретар, який носить ручки, пильнуючи президента є кава, чи він поїв, які в нього зустрічі, його розклад і так далі. Це людина, яка не має, і навіть за всіма українськими нормами, зміненими під Зеленськими, все одно не має права і компетенції здійснювати міжнародну політику, не має компетенції і права виступати від імені президента, не має компетенції і права займатися оборонкою, економікою, роздавати вказівки головам адміністрації і так далі. Тобто, по суті, все, чим займається Єрмак, він не має права цього робити. І отут дуже цікаво, коли Зеленський зробив указ, що ніхто не має права говорити від імені держави, міжнарод... займатися міжнародною політикою, крім Зеленського, там, міністра закордонних справ, керівника Кабінету міністрів. А чомусь Єрмак цим всім займається. Дуже часто замість президента. А каву йому підносить е- Свириденко, яка за сумісництвом якось зараз у нас є е- прем'єр-міністром України. До речі, тут з Міністерством України ж теж ж дика якась ситуація, абсолютно а, скандальна і незрозуміла. Це те, що е, Свириденко оприлюднила, так би сказати, звіт е, уряду, але чомусь перед президентом. Я от не, не розумію, чому звітувалися перед президентом, а не перед Верховною Радою. Я нагадаю, що уряд має програму, яка навіть не затверджена Верховною Радою України. І вони мали би з Верховною Радою вести комунікації. Ну, Свириденко ж зазвичай тікає від гострих запитань, особливо якщо це сміє ставити опозиція. Зато в неї вистачає часу і снаги грати на органі, розважати наших закордонних гостей чи під час своїх візитів за кордон. Але насправді вона більше виглядає, і мені видається, що це дуже принизливо і для неї як професіонала, бо в багатьох моментах вона все-таки має певний рівень знань, але так само і як жінки. Ну, тебе призначили міністром, щоб бути старшим підмітайлом Банкової. Ну, це, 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 це дуже гидотні речі. Ну, але зрештою, якщо здобувати прем'єрство шляхом підписання, ініціювання і пропихання незаконних санкцій проти п'ятого президента України, то, напевне, її задовольняє саме такий статус і, і така позиція.
Нещодавно польський прем'єр Дональд Туск в інтерв'ю західному виданню сказав, що Володимир Зеленський йому сказав про те, що Україна ще може воювати два-три роки. Мені просто цікаво, чому президент це говорить комусь, чому ми про це дізнаємося у західних лідерів, у інших людей абсолютно. А чому президент не говорить з народом відкрито і не каже правду, що відбувається?
А це, напевне, я піднімаю це питання з дві тисячі двадцять третього року, коли президент активно почав роздавати інтерв'ю іноземним медіа, але чомусь він забував хронічно говорити з українцями. Там далі було і наше з вами інтерв'ю, де я говорила, що президент має бути підзвітним українському народу і виконувати його волю, а відповідно говорити з українськими журналістами. Там мало не почали другу кримінальну справу щодо мене, бо їм не сподобалося, як то говорила в дещо жартівливому тоні. Але в мене таке враження, що з одного боку президент боїться своїх журналістів, а пул його примарафонних журналістів його вже не влаштовує, тому що він їх не поважає і не вважає за необхідне говорити. А всіх решта він боїться. Ну, бачите, боявся Бутусова настільки, що зробив все можливе, щоб Бутусова не було. Те саме, от, ну, я, я не маю дружніх відносин і якихось таких преференцій ні до Шабуніна, ні до Бігусів.
Але те, як їх почали переслідувати тільки за те, що вони почали в якийсь момент, а не зразу, в якийсь момент говорити неугодні речі щодо влади, ну це чисто показує, як Зеленський ставиться до питання свободи слова. Якби в нього хоча б мінімальне було розуміння, що таке свобода слова і що таке журналістика, то, напевне, він би вже давно відновив мовлення п'ятого прямого еспресо. А так нема і нічого не зрозуміло, що і як. Насправді це є абсолютно негідна практика, коли він з закордонними медіа чи закордонними політиками говорить про якісь речі, а українці це дізнаються тільки через закордонні інтерпретації чи гучні заяви. Це неправильні речі. І президент України у настільки важкі часи для України мав би говорити передовсім з українцями, тримати зв'язок з українцями. І коли якась дурня трапилась, виходити на зв'язок з українцями, вибачатися. І ми, на жаль, такий народ, що занадто багато вибачаємо. Але це, це було би нормально. Але, з іншого боку, таке враження, що він а, ці всі закордонні майданчики тестує, як воно сприйметься, щоб потім далі розуміти, що буде відбуватися в Україні. Але якщо щиро говорити, то зараз я вважаю, що закордонна політика України є дещо провальною. Зараз мені багато хто в коментарях може тут написати, що але ж ви бачите, Україну підтримують, Україні допомагають, Україна має то-то, то. Це не тому, що в нас така хороша закордонна політика. Це всупереч тому всьому, яка у нас паскудна політика, люди нам допомагають. Тому що частина країн боїться, що це все прийде на їхні території. І ось буквально в суботу, неділю була у нас зустріч у Львові з одним із депутатів Європарламенту від Литви. Він презентував тут свою книжку «Партизани ГУЛАГу». І він, я йому дякувала за підтримку, він каже, та, та, ну, зрозумійте, ми вою, ми допомагаємо для себе, тому що вас не буде, ми наступні. Якщо ви зараз не втримаєтеся, то нас просто знесуть. Ми маємо вам дякувати за те, що ви нам даєте додаткові роки мирного життя. Ось багато хто з польських представників таку ж саму позицію має. Є країни, які вважають Московську Федерацію ворогом. Є країни, які тупо засуджують агресію без жодного пієтету до України, але вважають, що справи таким чином не можуть вирішуватися. А й сумарно вони допомагають українському народові, бо бачать його несамовитий чин, самопожертву, відданість, єдність, допомогу одне одному, зрештою навіть допомогу тваринам. Це теж сприймають за кордоном, як наші не кидають тварин на полі бою на, на, під час бойових дій, а везуть за собою куди тільки можуть. Помагають Україні всупереч багатьом факторам, які відбуваються від імені офіційної української держави. Ну, на жаль, Зеленський це теж не розуміє. Я, знаєте, Олександр, от буквально е, в суботу чи, чи в, та, в суботу, е, чи в неділю, двадцять шостого числа, я вже запуталась з датами, е, була аж шоста річниця нашого з Марусею стріму.
Це неділя.
А неділя, та, нашого з Марусею стріму. І от я проглянула всі матеріали, все, бо думаю, треба щось написати. І коли дійшла до моменту писати, я зрозуміла, що мені надзвичайно гірко від того, що Зеленський так нічого і не зрозумів, що його зневага до іншої думки, його самовпевненість, його непрофесіоналізм, його викривлена візія України, особливо в перші роки правління, не дала йому побачити ані великої загрози, ані справжніх союзників, ані тих, хто може стояти е, пліч-опліч у найважчі часи. І, по суті, він своєю командою знищують те, що було найцінніше для України, зроблено попередньою командою. Знищують, розпинають, обливають брудом тих людей, які зараз надзвичайно багато роблять для української держави. Але ж водночас це ж Зеленський відповідальний за зрив мобілізації. Це ж люди близькі до Зеленського зривали закупівлі дронів, ракетні програми. Це ж люди близькі до Зеленського чи з його команди розкрадали мільярди на оборонці, на інших питаннях. Ну, шість років пройшло, а ворогами залишилися ті, кому для нього ворогами залишилися ті, які найбільше переживають за українську державу. І від цього страшно, від цього прикро, тому що невідомо, коли у нас буде нагода на вільні вибори. Невідомо, скільки нам ще прийдеться воювати, от повертаючись до теми два-три роки. Невідомо, скільки ми зможемо втриматися. Невідомо ще, скільки життів наших захисників прийдеться покласти на вівтар боротьби за українську державу. І, на жаль, серед цих всіх загиблих захисників немає нікого з команди президента. Тому що вони не є на фронті. Тобто я не хочу, що, я знову уточню, я категорично не хочу, щоб будь-яка людина гинула. Але нікого ж з команди президента, навіть після того, як вони позбулися своїх посад, не з'явилося на фронті.